Ми продовжуємо крокувати шляхами туристичної Світловодщини. Нагадаємо, наш проект започатковано керівництвом Світловодської райдержадміністрації спільно з телерадіокомпанією «Веселка». Тож в ефірі чергова передача рубрики «Архітектурна спадщина». На території нашої області розташовано чимало пам'ятників архітектури та культури. Але уваги туристів заслуговують і ті об'єкти, які не потрапили до їх числа, але які сміливо можна зарахувати до туристичних пам'яток регіону. Один з таких знаходиться в селі Микільське Світловодського району. Микільське реальне училище імені цесаревича Алексія було збудовано у тисяча дев'ятсот восьмому році з нагоди народження первістка і спадкоємця царського престолу Олексія Миколайовича, який народився у тисяча дев'ятсот четвертому році і названий на честь святителя Алексія. У Російській імперії реальним училищем називався середній навчальний заклад із семирічним курсом навчання, а в тому числі перший рік передбачався для навчання на додатковому відділі для підготовки до вступу у вищі навчальні заклади. На відміну від гімназій, у реальних училищах головна увага приділялась вивченню математики, фізики, природознавства та креслення. Випускники реальних училищ одержували кваліфікацію механіка та мали право на вступ до вищих технічних і сільськогосподарських навчальних закладів, але не до університетів. А починаючи з двадцятого століття могли вступати на фізико-математичні та медичні факультети університетів. У Микільському реальному училищі навчалися шість років. У перші роки після відкриття його відвідували близько сотні учнів різного віку. Викладали тут російську мову, історію Росії, географію, арифметику, закон Божий і інші предмети. Після закінчення цього навчального закладу учень за бажанням міг вступити до ремісничого училища, організованого при школі. Тут термін навчання чотири роки. Після його закінчення випускнику присвоювалось звання столяра і видавався безкоштовно весь столярний інструмент. Так працювало училище до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Після двадцятого року урядом У Р С Р реальні училища було перетворено на професійно-технічні училища, але Микільське було перетворено на школу. З тисяча дев'ятсот тридцять третього — тридцять четвертого років тут початкова школа, а з тридцять восьмого школа стала середньою. У тисяча дев'ятсот сорок першому році був перший випуск її учнів.
Під час Другої світової війни з сорок першого по сорок п'ятий роки школа була закрита. Під час окупації села німцями в період з шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року по третє грудня сорок третього у будівлі школи знаходилась німецька управа. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році в Микільському збудували нове приміщення школи, в якому нині навчаються діти сіл Микільське та Золотарівка. Після цього на базі колишнього реального училища було створено сільськогосподарське професійно-технічне училище за номером сорок один, яке головним чином було спрямовано на підготовку кваліфікованих кадрів для сільського господарства, в першу чергу це слюсарів-трактористів. Проте проіснувало це училище до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли постановою Кабінету міністрів України від другого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року було шляхом ліквідації об'єднане із Світловодським професійно-технічним училищем за номером п'ять і фактично перестало виконувати свою навчальну функцію.
На мій погляд, не треба вишукувати декорації для історичних чи військових фільмів. Ось тут справжні декорації історичних подій, подій Другої світової в Микільському реальному училищі. Приїздіть, ви самі побачите це.
Натомість будівля старої школи пустує. Більше того, в реєстрі архітектурних пам'яток ця споруда й досі не значиться. А шкода, адже цей будинок міг би стати одним з цікавих туристичних об'єктів нашого краю. А ці просторі приміщення ще могли б послугувати і людству. Адже в ті часи будувалось, як кажуть, усе на віка і на совість. Глинську земську школу також сміливо можна вважати архітектурною пам'яткою регіону. Її було збудовано у тисяча дев'ятсот одинадцятому році за рахунок податку з кожної десятини землі, яка була в наявності в селянському господарстві. Наразі ми бачимо просторі світлі приміщення класних кімнат, широченні сходи між поверхами. В минулому лунали дитячі голоси, і тут здобували освіту кілька поколінь глинчан.
Її називали в нас у селі всі Красна школа. Красна, може, від того, що вона була збудована із червоної цегли, а можливо тому, що це була дійсно прикраса села Глинська.
Наразі це приміщення пристосоване.
Працюють не діюче, не діюче приміщення повністю. Але завдяки роботі ось Ольги Володимирівни, директора школи, і дітей, ви бачите, що ні бур'янів, чисто, прибрано. Зберігаємо, як можемо. Бажано б було, щоб цьому приміщенню знайшли примінення сучасне. Воно вистоїть не один десяток ще років. Поли такі, як були вони в дев'ятсот одинадцятому році. Ні один не зруйнований. Гранітне покриття на першому поверсі, яке воно було, таке осталося. Вікна, які вони були сто років тому назад, такі вони осталися. Але, на жаль, не знайшли приміненню даній будові. Ну, а ми по мірі можливості зберігаємо.
Олексій Андрійович Китаєв, перший директор земської школи, залишив цінну спадщину. Він міг би зробити блискучу кар'єру в науці, але пройнявся просвітницькими ідеями і присвятив себе освітянській ниві. Олексій Андрійович звертається з проханням до земства про виділення грошей на будівництво школи в селі Глинськ. Виділених коштів було замало. Допомогла громада, і він одержав від неї не тільки фінансову підтримку, але й безкоштовну працю на будівництві школи, майстерень, а також житла для вчителів. Добра пам'ять про засновника школи, подвижника освіти на селі повинна зберегтись в нашій пам'яті. На жаль, він прожив коротке, але яскраве життя. У роки Першої світової війни він служив молодшим офіцером артилерії, а по закінченню війни знову очолив школу. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Олексія Андрійовича вбили бандити. Його справу продовжила дружина Пелагея Василівна Китаєва, яка керувала школою до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Після війни росло село, і його освітні потреби задовольнити школа вже не могла. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році на сільській сходці громада приймає рішення про спорудження в селі ще однієї школи. Подих минулого відчуваєш ще в одному з приміщень села Глинськ. Архітектурний стиль земського будівництва має ще одна будівля. Однією з найстаріших лікарень Кіровоградської області є Глинська дільнича лікарня. Її побудовано у тисяча дев'ятсот дев'ятому році завдяки медичній реформі царського уряду, розпочатій у другій половині дев'ятнадцятого століття для покращення стану лікування селян. А спочатку медичний заклад був розрахований на двадцять ліжок і обслуговувався одним фельдшером та двома санітарками. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році до персоналу земської лікарні було додано двірника, кухарку, доглядальницю, амбулаторного служника. У період громадянської війни лікарня обслуговувала червоноармійців та хворих на тиф.
А після надання Глинську статусу районного центру у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році було добудовано головний корпус лікарні. Наступні десятиріччя завдяки своїм керівникам лікарня розширювалась як в матеріально-технічному оснащенні, так і в кадровому складі. Збільшено сестринський та молодший медичний персонал. Відкрито рентген-кабінет. Тут функціонують приймальне відділення, дитяча жіноча консультація, діагностична лабораторія, стаціонар на п'ятдесят ліжок. Збудовано ще одне приміщення, де розташовувались фізкабінет, лабораторія, кухня, дезкамера, актова зала. Наприкінці сімдесятих років минулого сторіччя зводиться нова амбулаторія, а вже через десять років у Глинську відкривається філія невідкладної медичної допомоги з повним штатом. На жаль, ніякий прогрес не зміг зупинити чергові реформи, які призвели до закриття у дві тисячі тринадцятому році Глинської лікарні, а приміщення вже колишньої земської лікарні перетворилось на об'єкт архітектурної спадщини.
Минулого разу ви наголошували, що в планах є відродження функціонування цього закладу.
Да. Е, В планах, е, от, допустим, в частності голови села і голів сіл, е, всіх, які обслужує наша дільниця. Наша дільниця обслужує п'ять сільських рад. Вони якоби домовились, що відновити. Навіть вже і заміри робили, приїжджали, е, щоб е, замінити незамінені вікна, двері, е, зробити ремонт, е, щоб хоча б відкрити стаціонар на десять ліжок. Ну, поки ще здвигу нема, ну в планах це є.
Історичне минуле цих об'єктів завершує рубрику «Архітектурна спадщина Світловодщини». Гадаю, ви, шановний наш глядач, також, як і ми, прониклись чудовими краєвидами нашої малої батьківщини і маєте бажання неодмінно познайомитись з ними.